Може, це і крінж, але я вам розкажу. Моє дитинство пройшло в селі, і ми гуляли на той час, знаєте, дівчата з усієї вулиці, діти сходилися, і ми гуляли постійно. І я дуже любила робити наступне. Я зі свого двору залазила на забор, сідала, а дівчата були на вулиці. Типу, вони внизу, я вверху. Я сиділа на цьому заборі, і я любила співати для них. <laughs> Я уявляла, що я на сцені співаю, але не просто співала, а я теж дуже любила англійську мову з самого-самого дитинства, але тоді я її ще не знала. Тож я співала і сама вигадувала якісь такі чудернацькі слова. <laughs> Типу, я співаю англійською. І це вони, ну, від цього реально кайфували, там, пищали, лящали. Так, це звичайна дитяча історія, але просто враховуючи те, що відбувається зараз в моєму житті, я все-таки думаю, може, оця основа була закладена ще тоді, може, тому я не стала, маючи дві освіти, я не стала юристом, я не стала перекладачем, я не засмучуюся, просто до чого веду, що просто то не моє, от і все. Як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Розкажіть у коментарях про свої дитячі мрії. Дуже цікаво.